Доброго та благословенного Богом ранку! Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І разом з вами об'єднуюся в тому, щоб подякувати Богові, адже Він подарував нам цей день для життя. Господь залишив нам свої святі обітниці через своє Слово і бажає, щоб сьогодні, керуючись ним, ми жили і мали насолоду від життя, не дивлячись ні на що. Господь залишає для нас і поради, і послухайте, як Він висвітлює це про те, коли ми щось просимо у Нього. Євангеліє від Луки, 11 розділ, 13 вірш. Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то настільки більше Небесний Отець дасть вам Святого Духа тим, які в Нього просять. Наш Господь благий на благодать і велику могутність. Він щедро обдаровує цими дарами всіх, хто приходить до Нього з вірою. Нам потрібно так само ревно молитися про злиття Святого Духа, як учні молилися в день П'ятидесятниці. Якщо вони потребували Його тоді, то ми тим паче маємо потребу у ньому сьогодні. Моральна темрява, подібно поховальному покрову, огортає землю. Різного роду лжевчення, єресі, сатанинські омани збивають людей з пантелику. Без духа і Божої сили всі наші зусилля проповідувати істину виявляться марними. Через благодать Христа апостоли стали тим, ким стали. Щира відданість Богові і покірна наполеглива молитва сприяли їхньому тісному спілкуванню з Ним. Учні постійно були з Ісусом, вони розуміли, чим зобов'язані Йому. Завдяки ревній і наполегливій молитві вони наповнювалися Святим Духом і йшли вперед, відчуваючи на собі тягар за спасіння душ. Невже ми будемо менш ревними, ніж апостоли? Якщо дар Духа – це засіб для одержання сили, то чому ми не відчуваємо голоду та спраги щодо цього дару? Чому ми не говоримо, не молимося і не проповідуємо про нього? Кожний працівник повинен просити Бога про щоденне хрещення Духом. Християнські служителі мають збиратися разом і просити особливої допомоги та небесної мудрості, щоб уміти планувати і успішно виконувати Божу роботу на землі.
Відходячи у вічність, один день за іншим, наближаючи нас до завершення часу благодаті, ми маємо задуматися над цим. І як ніколи раніше, ми повинні молитися про те, щоби Дух Святий у значно більшій мірі виливався на нас. Ми повинні з надією очікувати, що, освячуючи вплив Святого Духа, зійде і на наших служителів, які проповідують Слово. Ті, хто перебуває під впливом Божого Духа, будуть не фанатичними, а спокійними, цілеспрямованими, вільними від крайнощів у поглядах, у словах чи вчинках. Серед величезної кількості різних звабливих учень Божий Дух буде дороговказом для тих, хто зовсім не протестував проти явних доказів на користь істини, заглушуючи всі інші голоси, крім голосу, що виходить від того, хто є істина, хто є дорога, правда і життя. Господь просить нас, щоб ми зверталися до Нього і просили цієї сили. І Він цю силу в Святому Письмі змальовує у вигляді дощу, який уже наповнює колос. Послухайте вірш у пророка Захарії в 10 розділі 1. «Просіть у Господа своєчасного, пізнього дощу весняного. Господь засяє блискавкою і пошле вам сильну зливу кожній рослині в полі». Використовуючи символ раннього та пізнього дощу, які випадають у країнах Сходу під час сівби та жнив, єврейські пророки провіщали надзвичайно рясне злиття духовної благодаті на Божу церкву. Злиття Духа за днів апостолів було початком раннього або першого дощу. І яким же чудовим був результат! Проте під кінець жнив на землі обіцяне особливе злиття духовної благодаті, котре приготує церкву до приходу Сина Людського. Таке злиття Духа порівнюється з пізнім дощем. Саме про цю додаткову силу християни повинні благати Господа жнив часу весняного, коли починають роботу. У відповідь Господь чинить блискавки і зливний дощ посилає їм. Він зішле вам дощ, дощ ранній і пізній.
Як Христос був прославлений в день П'ятидесятниці, так Він знову буде прославлений у заключній роботі Євангелія, коли приготує свій народ до останнього випробування під час кульмінаційної битви великої боротьби, яка точиться на землі. Багато хто поспішить у різні краї, спонукуваний Божим Духом до поширення світла правди. Істина, тобто Боже Слово, буде подібне до вогню, який розгортається в них і наповнює їх пекучим бажанням просвітити тих, хто перебуває в темряві. Багато людей, зокрема неосвічені, проголошують тепер Слово Господа. Діти, спонукувані Духом, також ідуть і проголошують послання з небес. Дух сходить на всіх, хто віддається його спонуканню. І люди звільняються від усіх людських вигадок, від різного роду обмежень і нерішучості, проголошують істину з усією силою Духа Святого. Однак, якщо послідовники Божої Церкви сьогодні не матимуть живого зв'язку із джерелом усякого духовного росту, вони не будуть готові до часу жнив. Якщо вони не потурбуються, щоб їхні каганці були приготовлені і давали світло, то вони не одержать жодної додаткової благодаті у час особливої потреби. Божественна благодать необхідна на початку. Вона необхідна також на кожному кроці при русі вперед. І лише Божественна благодать може завершити роботу. Нам не личить віддаватися безпечності. Однак через молитву і віру слід постійно прагнути до більш повної міри Святого Духа. Цього треба бажати і просити в Господа, закрившись у тій верхній світлиці, як це робили апостоли. І сьогодні, друзі дорогі, Дух спонукає мене молитися про це. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в цей ранок, ми складаємо щиру подяку за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до нас на Голгофі. Ти віддав своє життя, щоби повернути людство у втрачений рай. Але сьогодні, Господи, Ти бажаєш приготовити нас до життя у тих оселях, де не буде гріха, де не буде прокляття, де не буде смерті.
Ти бажаєш, щоб у нас мінялися бажання, щоб у нас були інші спонукання, спонукання від Духа Святого. І ми сьогодні вивчили цю правду. Тому найперше звертаємося до Тебе. Прощай нам, де ми були не такими. І у милості своїй навчи нас так сьогодні лічити дні наші, щоб ми набули мудре серце, завжди відкрити до голосу Святого Духа. Поблагослови нас. Господи Боже святий, не дивлячись на всі обставини, ми ввіряємо своє життя в Твої руки, бо немає більше ні на кого надії, тільки на Тебе. Збережи наші сім'ї, родини, збережи наш край у мирі, збережи нашу країну. Ми дуже хочемо просити в Тебе, Господи, миру, миру і ще раз миру, і захисту для кожного захисника правди. Правди Твоєї, як істини, яка лине через Слово Твоє святе, а також правди на лінії фронту, де захищається правда і своя земля. Ти захисти. Це наша молитва і прохання до Тебе, а Тобі за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Сьогодні можна привести такий негативний приклад, тому що в нашій країні йде війна. І, дорогі друзі, точно так, як на лінії фронту буде перемога за тими, хто буде мати краще озброєння. Точно так на лінії фронту із гріхом. Господь бажає, щоб ми мали це озброєння. І цим озброєнням є тільки Дух Святий. Його силу може отримати кожен, хто щирим серцем приходить до Господа і просить, щоб Він наділив йому тієї сили. Просіть у Господа дощу, так говорить пророк. І нехай Господь блисне блискавкою і дасть вам дощ, і ранній, і пізній, який приведе вас у радощі Небесного Отця, щоби, де будуть усі відкуплені, були ми разом, щоби там ми могли прославляти Його і жити вічно. Це моє бажання. І я буду молитися і продовжувати молитися, щоб і у вас було таким самим бажанням бути послідовниками Божими у всіх обставинах життя. Будьте благословені Господом. До побачення.